Пес Патрона знають всі, і дорослі, і малі, і малі, і хороші навіть злі. Пса героя знають всі.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон.
Пес Патрон. А хто це такий пес Патрон?
Пес Патрон.
Це пес Патрон? Що він робить? Захищає нас? Я розкажи діткам. Не, ч- не чіпай, хто? Правильно, діти.
Пес Патрон, Пес Патрон, Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон.
А навкруги шляхи поля.
Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє море. Ми українці, сильні і мужні, ворога лютого маємо друзі.
А навкруги шляхи поля.
Чудеса на цьому світі приключаються, небеса дарують промінь доброти.
Якщо захочеш, то збуваються бажання, що задумав ти. Ми щасливі діти, доки в небі сонце світить. Ми щасливі діти, з нами цілий світ.
Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Рюкзачок тривожний, та я непереможний.
Пес Патрон знають всі, і дорослі, і малі, і хороші, навіть злі, пса героя я знають всі. Всі снаряди, всі томіри, всіх знайде він не покине. Знищать всі хороші люди, і усе в нас добре буде. Кожен день він на сторозі, він дарує дні повозі. Пес дітей оберігає, він свою роботу знає. Буде мир, буде щастя, буде злагода, дізнайся.
Хто оберігає сон? Пес Патрон! Пес Патрон! В кого Джолі телефон? Пес Патрон! Пес Патрон! Задоволений як слон. Пес Патрон! Пес Патрон!
Это що за покемон?
Пес Патрон! Пес Патрон!